Господи Боже наш, милосердний і всещедрий, звертаюся до Тебе з глибоким материнським серцем і прошу благослови мого Сина і охорони його на всіх дорогах життя. Наповни його розум мудрістю, а серце добротою та милосердям, щоб ніколи не відступав від твоєї правди. Даруй йому силу долати всі труднощі, оберігай від зла і спокусь світу цього. Веди його шляхом світлим. Наділяй благодаттю твоєю, щоб у кожному кроці його був відбиток твоєї любові. Друзі, це дуже сильна молитва Матері за сина. Тому беріть, використовуйте її. Дорогенькі мої, нехай Господь Бог, усіх вас ясно благословить своєї.